Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю!
Да, привіт, привіт.
Давненько ми не записувалися, але нарешті настала та мить, коли ми можемо поговорити про те, що відбувається в світі, чого сказилися араби, що відбувається в Ізраїлі і як взагалі цей всесвітній кач вплине на нас, на українців, бо ми є частиною цього світу. Твоя особиста точка зору, чи закінчиться до кінця року конфлікт в секторі газу? І якщо так, то чим?
Основна, основна, скоріш за все, основна динамічна хвиля, вона дійсно ще на декілька місяців, але в мене випадає, що сама така, давай так скажемо, нездорова двіжуха, яка відбувається, вона в мене десь, ну, на півроку приблизно. Але просто найтака гарячіша сутичка, найгарячіший процес, він у мене, да, декілька місяців ще буде йти. І в цілому я роздивлялася у цьому питанні, значить, якщо не лізуть ніякі інші країни, Ізраїль в переможній позиції. Навіть якщо лізуть інші країни, а Штати скоріше за все втрутяться так або інакше, і Ізраїль все одно в переможній позиції. Навіть якщо всі ті мусульманські країни, які обложили Ізраїль, територію навколо, почнуть сунути, Ізраїлю буде важко, але Ізраїль все одно в певній переможній позиції. Тобто в мене, коротше, все одно так інакше, раком, боком, з підскоком Ізраїль випадає в переможній позиції, як мінімум в позиції, в якій вони точно зберігають свою державність. А якщо ми розуміємо, яка ціль і мета особливо Хамасу і терористичних інших угрупувань по відношенню до Ізраїля, це просто стерти його з обличчя землі і взагалі як державу, і як людей. Тому зберегти державність у цій ситуації для Ізраїлю – це також переможна позиція.
Дуже ідеальна картина світу, коли всі терористи об'єднуються в гурток по інтересам і кучкуються разом. Їх так легше прибрати і стерти з лиця землі. Ми бачимо, що таліби зібралися на стрілку, да, до Ізраїлю, Хамас, Хезбалла і навіть недобитий ІГІЛ підняв свій клюв. Чи до кінця року вони об'єднаються в одне якесь об'єднання?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Не зовсім. Я також придивлялася, якби, знаєш, тут прикол у тому, що терористам, вони терористи на те і терористи, що їм важко співпрацювати в єдиній команді, має бути лідер ідейний, духовний. А якщо розходиться ідейних лідерів хоча б одна точка зору, то зрозуміло, коротше, ти не склепаєш. Да, вони там, я не скажу, що це об'єднання прям в одне, вони можуть переслідувати одну ціль, але це не, не глобальне об'єднання, знаєш, ну, це така собі історія, вимушена штука. От, і ну, те, що ми з тобою вже говорили, ми вступили в період мусульманської кризи. Дуже серйозно. Я попереджала про теракти, ми початок цих терактів бачимо по Європі зараз. І будуть продовжуватися ці теракти, на жаль. І протести будуть продовжуватися.
Ходять такі чутки, що навіть в Україні планувалися мусульманські теракти. Чи правда це?
Зараз. Ідеї, на рівні ідей дійсно якась така історія має місце бути. Це не зовсім фейк, але воно пішло у підвищений стан із-за серйозного внутрішнього тиску. Я так підозрюю, що скоріше за все деякі мусульманські об'єднання одразу натиснули всередині нашої країни на тих, хто думав е- діяти якось максимально екстремально, давай це так назвемо. Але рівень певного, давай назвемо його так, незадоволення, рівень е, певної агресії, він, на жаль, є і на території нашої держави.
Скажи, будь ласка, мусульманська криза вплине в будь-якому разі на ціноутворення на паливо і вплине на, відповідно на курс євро і на курс долара. Як мусульманська криза економічно вплине на Україну?
Підвищенням цін на бензин і на е, деякі, на деякі галузі, галузі, де застосовується нафта та бензин і нафтопродукти. Тобто підвищення цін, це в першу чергу. Я не скажу, що критично, але е, ми побачимо це підвищення. Тобто, да, воно у нас станеться. І курс у нас, він і так там такий, знаєш, трохи скачущий, незрозумілий. І тут у нас якби і курс трохи підніметься. Ну, знову, не кричимо алярм, не шарахаємося, не падаємо в кому, не біжимо міняти бакси вже завтра. Е, не так критично він підскочить, щоб все треба було вже бігати і панікувати.
Україна продавала зерно в ряд е, арабських країн. Скажи, будь ласка, що з експортом ми будемо шукати нові ринки?
Не зовсім. Тут часткова торгівля все одно, все одно буде продовжуватися, бо ми говоримо з тобою більше про кризу терористичних мусульманських угрупувань, ніж усього мусульманського світу. Тобто, ну, це от як і різниця між тим, що Ізраїль не воює з Палестиною, Ізраїль воює з терористичним угрупуванням Хамас. Це різні речі. Тобто тут приблизно така історія. Ми не торгуємо з терористами, ми торгуємо з країнами мусульманськими. Це трохи різні речі. Тобто тут, скоріш за все, частково найагресивніша аудиторія відпаде у цьому форматі, але торгівля не припиниться у загальному ключі.
Угу. Е, наступне запитання. Наші стосунки з Ізраїлем стануть кращі, стануть гірші, повний перезапуск стосунків. Як ти вважаєш?
У нас е, з Ізраїлем досі полишається ряд дипломатичних питань, які у нас не вирішені. Тому у нас пер- першочергове це вирішення дипломатичних питань з Ізраїлем, які у нас висять дуже давно. Це прям давнішня-давнішня історія. Це скоріше перегляд е, якихось старі, старих моделей поведінки і старих геополітичних стосунків у якийсь більш новий формат. Я не скажу, що ми будемо з Ізраїлем прям цілуватися в дьосна, ні, але певний консенсус по зірці ми дійсно отримаємо, да, і е, деякі питання все-таки вирішити, а, вирішити ми зможемо. Тобто у нас колесо фортуни на цей, е, на цей момент. Тобто ми запустимо якісь механізми, які до того буксували. А, тут же треба розуміти, в ООНі банально, наприклад, да, Україна там не завжди підтримувала ізраїльську позицію. Розумієш, а ізраїльтяни, вони <laughs> досить злопам'ятні такі товариші, от, які ображаються на подібні штуки. От, і тому, тому тут скоріше, і давай так, Ізраїль ніколи не буде в рамках будь-якого об'єднання або домовленості робити щось, що буде приносити ущерб власній країні. І не, неможливо це вимагати від них і казати ай-яй-яй. Це як, ну, дуркуваті звинувачення у бік Ізраїля, от Ізраїль нам не допоміг зброєю, Ізраїль нам допоміг медициною. Будь ласка, давайте ми не будемо про це забувати. І поміг.
Розвідданими.
Да, да, Ізраїль допоміг нам ніфіга собі тією медициною, але вимагати від Ізраїля передати нам залізний купол, наприклад, як то було, ну це вже, вибачте, хто, ну, хамовито, як на мене, просто по повній програмі, коли для людей це забезпечення взагалі їхнього існування і суверенності їхньої держави. Ну, альо, який залізний купол, хто тобі буде передавати?
В мене є друге питання. Ізраїль похизувався новою цяцькою, яка дуже би класно допомогла Україні. Це лазер, лазерне П П О. Чи дійсно це лазерне П П О настільки ефективно, як про нього розказують?
Ну, дивись, там, я так, я так розумію, я не тех-спеціаліст, але я так розумію, що воно не зовсім так працює, як у нас це бачать, давай, або як це виставляють. Це не означає, що у нас як лазерною каскою, воно прямо бах, знаєш, і типу там все, все знесло на світі, як лазерним мечем, знаєш, ні. Там скоріше я би це назвала, із того, що я бачу, це скоріше як лазерна система наведення, чи якась отака більше штука, ніж знищення самим лазером.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміло, в мене, типу, воно виходить не так, як воно заявлено у ЗМІ і як воно виглядає, наприклад, десь.
Угу.
Тобто це скоріше, я ж кажу, як, да, як лазерна система наведення, чи якийсь от маячок лазером, який дає, да, більш точкову штуку. Це підвищує м, варіант е, в можливості бачити, е, обнаружати цілі, якщо так, знаєш, типу такого формату. Тобто там ефективність у тому, що ми більше, більше вичисляємо, більше бачимо, типу воно більш явніше, якась така штука. От, розробка, якщо чесно, випадає в мене м- сироватою ще на сьогоднішній момент. Не так воно класно, ну, типу, працює, як воно б мало працювати в задумці. Тобто там ще потрібно щось коректувати з цього приводу.
Український аналог такого П В О вийде?
Зараз. Ні, у нас якийсь інший аналог. Скоріш за все, ми візьмемо аналог більше от типу Іріса, Петріота, більше в таку, в таку, ну, класичну історію. От, тобто ми на базі цього будемо більше будувати і, ну, коротше, розробляти, да, якісь системи П П О.
Угу. Е, далі Ізраїль е, переходить в активну фазу бойових дій. Що тим часом буде відбуватися у Європі? Мусульманські повстання, теракти, чи в безпеці будуть українці?
Я тільки сьогодні зранку дивилася якраз е, запити з приводу того, де очікувати якихось, знаєш, ну, типу терактів і серйозних штук.
Угу.
А, дивись, значить, е, по Англії в мене вийшло, будуть протести і у небезпеці знаходяться якісь багатії. А, тобто люди заможні, можливо, аристократичні, можливо, багатий район, можливо, а, багаті заклади, знаєш, тобто теракти, ймовірні, там, де тусять багатії, типу, щось пов'язано ну, з досить багатими людьми.
Угу.
А у о, Франції а, ситуація буде пов'язана більше з кількістю і накалом, і великою об'ємною кількістю тих, хто буде е, повставати. Ти зрозуміла, типу, самого, да, самого такого моменту, бо там, ну, дуже багато о, мусульман.
Угу.
Там, ну, населення мусульман, там же біженців у Франції просто неймовірна кількість, і ті, хто туди переїхав, їх численна кількість дуже велика, і тому там будуть дуже об'ємні такі повстання, і скоріш за все, скоріше за все, а, якісь смертельні випадки, саме як от, як а, конкретні люди можуть постраждати. Тобто в мене не скільки там, знаєш, взриви повиходили, скільки от, ну, коротше, така історія.
Угу.
Хоча ризики, ризики теракту у вигляді там якогось підриву мають місце бути, але там більше якось по смертям. А у Німеччині смішніше, чесно, і сміх, і гріх, веселіше всього. Там, е, зараз поясню чому. Там радикально налаштовані німецькі угрупування десь з таким фашистським настроєм, як при часів Гітлера, а там вони є, їх там достатньо німецьких правих таких чуваків, матьорих, махрових, а почнуть відверті сутички <laughs> з тими, хто буде протестувати а, якби мусульманами. Тобто там от саме треш у тому, що, коротше, давай, грубо кажучи, кажучи, німецькі нацики <laughs> почнуть просто битися з мусульманськими чуваками, які будуть виходити на мітинги. Тобто там отака зав'язка, тобто там отака гаряча сутичка, я ж кажу, веселіше за все.
Кохала жаба гадюку.
А у Штатах є великий ризик, і от Штати, до речі, випадають найтакою неприємною локацією у цьому форматі. По-перше, масштабні мітинги, отакі от, причому такі дуже м- нахальні, екстремальні. І по-друге, от по Штатам випадає е, в, в, найбільший ризик, пов'язаний із серйозними терактами, і то, що я казала, на кшталт одинадцятого вересня. Тобто чогось масивного. Це от таке, ну, типу, основне.
Ну, там багато іммігрантів з Ізраїлю, і багато іммігрантів з Арабських Еміратів. Там зараз буде релігійна війна.
От, да, тобто там у Штатах найтака, знаєш, гарячіша точка, але от
Питання за США. Медведєв сказав, що в США скоро розпочнеться громадянська війна. Чи підкидали гроші Кремль на повстання проти євреїв в Нью-Йорку арабам?
там підкидали гроші на якусь ілюзію, підкидали гроші на якусь дезінформацію. Можливо, і я думаю, там хтось, можливо, із Штатів дивиться, або вже почалося, або почнеться критикування військової політики Штатів всередині країни.
Типу, от, Штати лізли з війною, Ірак, Афганістан. Ти зрозуміла, от в це вклали бабки.
Угу.
В ІПСО, що в усьому винна Америка як формат типу війни на, ну ти зрозуміла, у східних країнах, ну я маю на увазі в мусульманських країнах. Тобто там якось так закручено. Тобто бабки дали на дезінфу, на внутрішній оцей момент накалу самої політики США по відношенню до мусульманських країн.
Угу. Е, Шольц вчора полежав писком у підлогу в аеропорті Тель-Авіву, е, коли приїхав до Ізраїлю. Е, говорила, що Хамас обстрілює саме аеропорт, а укриття поблизу не знайшлося. Чи зміниться ставлення Шольца до Ізраїля і до арабського світу, чи зміниться якось політика після такої шок-терапії?
Я би не сказала, що ми побачимо від пана Шольца якихось суперграндіозних змін, тому що навіть ця шок-терапія не позбавила пана Шольца від кохання до бабла. Тобто кохання до бабла у Шольца більше, ніж інстинкт самосохранення.
Якою буде позиція Німеччини? Можуть вони, щоб якось відволікти увагу е, своїх е, мешканців країни, е, почати активно фокусуватися на Україні?
Ну, Шольц зробить якісь гучні заяви з цього приводу, тобто вони позицію будуть демонструвати по королеві мечів, якусь рішучу, ти зрозуміла, агресивну, підтримуючу і все таке інше, і якусь суперсправедливу.
Угу.
І, до речі, це працює не тільки на Ізраїль, але і на нас. Тобто вони прямо по правосуддю, по прямому готові, от готові. Чи буде перехід до дій? Ну, тут от знову ми впізнаємо Шольца, де я класно заявляю, і такий, я заявив, робіть з мою заявою, що хочете, я пішов в джакузі. <clears throat> Все.
Е, дивись, е, Ердоган вирішив підтримати арабський світ і закликати цивілізований світ негайно повпливати на Ізраїль. В мене таке питання, чи зможе Ердоган зараз в'їхати на білому коні в арабський світ, в медіаполе арабського світу, як великий миротворець і очолити ось цей двіж, який несеться?
А тут цікаво, Ердогана у мусульманському світі, як не дивно, не сприймають такою авторитетною фігурою, щоб він на білому коні, як миротворець, заїжджав. Не така на нього у арабському світі ставка. Не така він бойова біла лошадь.
Чи є новий лідер в арабському світі, за яким готові піти люди?
Він відлюдник.
Чи визначилися вони, хто в них лідер руху?
Зараз ні. Там буквально махання палками.
Угу.
Там ще, <laughs> там ще немає, там ще лідер не відлупцював інших лідерів, щоб стати лідером, розумієш? А, да, визначаться. І визначаться. І саме цікаве, що, що це не зовсім про заможню країну. Я підозрюю, що мова може йти про той же самий Іран.
Угу.
Не, це не який-небудь там, умовно, президент Дубаїв, шейх. Ні, ні, не, не багатий, не той, хто продемонстрував, що можна жити в цивілізації. Ні, той, хто торгує зброєю, стане лідером.
А давай подивимося, Іран чи Сирія?
Зараз подивимося. Більше Іран, ніж Сирія. У Сирії немає такої кількості. Немає, бо на Іран випадають агресивні карти у форматі того, що у нас є ресурс, є можливість.
До кінця цього року чи зможе Ізраїль знищити військові заводи Ірану, з яких постачається зброя, яка потім летить в Україну?
Там, по-перше, більше на Штатах якось зав'язано. По-друге, знову ж, тут не скільки... Тут в мене поки не по Ірану момент. Там, скоріше, Іран будуть намагатися ізолювати і контролювати, ніж напряму по ньому лупити, як мінімум, поки що.
Угу. Е, які є ризики, пов'язані з цією ситуацією в Ближньому, Ближньому Сході для України і які є корисні, як би це цинічно і жахливо не звучало, для України?
Можливо, НАТО і ООН все ж таки зрозуміють, що треба щось робити, щоб вижити.
Ну, да, із, із, ну, по-перше, із некорисного це в цілому е, відток певного ресурсу, як не крути туди. Це не стосується впряму нашої допомоги, да? Я маю на увазі нашого еквіваленту допомоги, але це все-таки зміщення певного фокусу уваги і все-таки, да, допомога а, біженцям інших країн, ну, ти зрозуміла, оця вся історія.
Угу.
Тобто медіапростір перше, по-друге, ціни ми з тобою вже поговорили, це також буде мінусом у цьому форматі. А внутрішні тиски пов'язані із внутрішньою діаспорою мусульманською, бо у нас є радикально налаштована, тобто теж треба розуміти цей момент. А, от, із плюсів цього, а, дійсно, а, в світі нарешті, я так розумію, є закидони на, нарешті до більш активних дій, пов'язаних з різними терористичними угрупуваннями. Тобто, ура, ми дожили до того дня, коли це не просто ми е, страшно обеспокоєні, а хоч щось, хоч хтось щось буде робити з цього приводу. О, другий момент. На нас знизиться тиск з приводу торгівлі територіями.
Угу.
Ну, тому що всім тепер видно, як класно домовлятися з будь-якими терористами. Вообще, дуже кайфово.
Угу.
І світу було продемонстровано, що політика «давайте постро-, побудуємо з вами стіну і зробимо вигляд, що ми того не бачимо», не працює. Ізоляція не працює. Тотальна толерастія також не працює. У нас з вами попереду ще дуже цікавий нюанс. Ми зараз дійшли до вас, ми з вами зараз доходимо до піку абсурдних прав, свобод та можливостей. Від толерантності до нездорової толерастії. Тобто, коли це стає, м- е, скажімо так, тенденцією на е, всі люди рівні, а я трохи рівніший. Ну, ти зрозуміла оцю хвилю. І от ми, коли дойдемо до абсурдного піку, у нас піде спад.
Угу.
В цілому зараз оцей пік, він пришвидшується мусульманською кризою. Тобто, типу, дивіться, до чого доходить абсурдне потакання без належної відповіді у свій бік. Тобто, умовно кажучи, ми маємо поважати інші релігійні, віросповіданчі та національні, наприклад, одиниці та меншинства, але в свою чергу вони мають нас поважати з нашими традиціями. А зараз толерастія дійшла до того піку, що ми робимо все для них, а самі, знаєте, типу, ну, я от трошечки посиджу, в, да, посунуся і е, ну, буду разом з вами, наприклад, не їсти свинину, е, ну, тому що вас це ображає.
Угу. Посунусь.
Ну, я умовно, да, типу, дуже так утруючи, але тим не менш.
Угу.
Ми з вами пришко-, при-, пришвидшимо зараз оцей виход на пік абсурдної толерастії. Тобто у нас з вами ще соціальний, да, момент, окрім мусульманської кризи, і ще нас чекає соціальна криза, давайте так, в глобальному ключі. От, це і плюс, і мінус з одного боку, бо ми маємо пройти як суспільство цей шлях для того, щоб воно потім вирівнялося і стало нормальною а, темою. Типу, ми тут не можемо викашляти з вами тему прав жінок. Нормально досі знаходяться ті, хто вважають, що ми не маємо права вчитися. <laughs> А що ми говоримо? Ну, типу, і ще має пройти час для того, щоб стало, стали, стали певні штуки нормою. Да, типу. От, от, оця у нас історія. От, в плюсі, як не крути, в плюсі для нас мусульманська криза, вона стосується усіх у цьому форматі. І те, Росія зробила найвелику помилку, вона публічно підтримала е, Хамас, розумієш? А це нічим окейним частіше за все не закінчується. Тобто не нейтралітет, нічого такого. Там у них почнеться зараз своя двіжуха, пов'язана з їх радикальними угрупуваннями на території Р Ф. І я б дуже радила б людям, які мають е, ізраїльське коріння або в цілому, да, є е, іудеями, ну, коротше, якось, мабуть, обережніше бути на території Р Ф, бо там буде гаряче. Там і так е, цікаві люди із Кавказу захопили Москву. Да, давай так, <laughs> а, а буде тільки гірше. І це внутрішній конфлікт всередині країни ворога, як не крути.
Ставимо три крапки і прощаємося до наступного випуску. Зараз ми показали, які ми політологи, і в коментарях зараз понаписують, бо які розумні, де такі взялися. Я вам відкрию більше. Ми ще й дуже гарні військові експерти, тому в наступному випуску розкажемо, звідки готувалася напад на Білорусь. Нічого не пропускайте, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, якщо хочете також класно проглядати новини на астральному плані і вміти користуватися колодою Таро, підписуйтеся на телеграм-канал Шаманки Сейраш. Ну а ми прощаємося до наступного випуску.